Вівторок став другим невдалим днем для фонду ринку США. Останні рішення президента Трампа посилили і без того напружену торговельну війну. Президент США погрожував подвоїти мита на канадські метали після того, як Канада оголосила про свої плани підвищити ціну на експорт електроенергії до США. Наприкінці дня Трамп відкликав збільшення мит. Втім, фондові ринки похитнулися. Водночас президент США все ще планує двадцятип'ятивідсоткові мита для Канади, щоб просувати товари, зроблені в Америці.
Те, що ми робимо, є правильним. Ми повернемо свої робочі місця, і з нас не будуть сміятися.
Протягом останніх тридцяти шести років Рамон Перейрас керував рестораном Таберна дель Алабардеро. Його бізнес пережив ковід і тарифи першого терміну президента Трампа.
Remember twenty eighteen, two thousand, twenty twenty?
Пам'ятаєте дві тисячі вісімнадцятий, дві тисячі двадцятий? Все буде добре. Політика – це гра, чи не так?
Politician is a game, right?
Індекс Dow Jones Industrial Average впав майже на дев'ятсот пунктів у понеділок і майже на п'ятсот у вівторок. Роджер Фрешета відчуває втрати на своєму пенсійному рахунку.
Справді важко бачити, як вартість рахунку зменшується так швидко. Я думаю, що багато з того, що я отримав за весь рік, зараз, мабуть, зникло.
Люди роблять поспішні висновки і дещо надмірно реагують прямо зараз. Тож подивимося. Дайте, наприклад, тридцять днів, щоб побачити, які будуть наслідки цих мит і всього іншого. Тому що навіть президент Трамп постійно змінює свою думку, тому хто знає.
Фінансові аналітики кажуть, що шкодить ринкам саме ця непередбачуваність.
Інвесторам, компаніям і американським споживачам важко зрозуміти, як виглядає майбутнє політичне середовище. Я вважаю, було б корисно, якщо люди були б більше впевнені в ньому.
На запитання, чи прогнозує він рецесію, президент Трамп сказав, що взагалі її не бачить. Проте багато хто, відповідаючи на це питання, орієнтується на фондові ринки. Тетяна Ворожко, Керолін Присутті, Голос Америки.